За три дні Москва згорить дотла. Він бачив це. Не у вісні, у реальності, що ще не настала. Пророцтво, сказане пошепки, тепер б'є як грім. Мессинг попереджав: вогонь прийде не згори, а зсередини. Не блискавка, а іскра. З людських сердець, розчавлених брехнею. Три дні не для катастрофи, а для усвідомлення. У перший усе стане тихо, у другий почне тріщати повітря, а на третій полум'я зітре обриси міста. Він не називав дат, але казав, коли правда стане небезпечною, а мовчання от законом, тоді залишиться лише одне – чекати вогню. Росія не впаде від рук зовнішніх, її розірве власна тінь. Москва не столиця, а символ. І саме символ згорить першим. Це не прокляття. Це вибір, який зробили в тиші. Коли забули совість, відкинули милість, втратили страх Божий. Мессинг бачив, залишаться одиниці. Їх буде небагато, лише ті, хто зберіг очі чистими, і вони стануть початком нового. Але спершу попіл. Три дні, три удари, три останні свідчення. Після цього тиша, не мовчання, а відсутність. І тільки серед тиші проросте те, що більше не залежить від страху. Москва згорить не для помсти, для очищення. Історія повторюється не тому, що забули минуле, а тому, що зрадили істину. Чудово! Тоді почнемо. Ім'я Вольфа Мессінга оповите легендами, страхом і трепетом. Для одних він був містиком, для інших – генієм психології, для когось – шарлатаном. Але навіть ті, хто заперечував його надприродні здібності, не могли ігнорувати одне. Він бачив те, що інші не здатні були усвідомити навіть після того, як це ставалося. У двадцятому столітті, коли люди почали поклонятися силі, страху, техніці та контролю, Мессинг говорив про речі, які виходили за межі логіки. Він ніколи не намагався завоювати натовп. Його не було на трибунах. Він не кричав, говорив спокійно. Але саме цей спокій лякав більше за будь-яку істерію, адже за ним стояла впевненість. Впевненість людини, яка бачила кінець. Не політичний, не соціальний, а внутрішній, духовний, глибинний. Одне з найбільш містичних пророцтв, які приписують Вольфу Мессінгу, стосується Росії. Росія буде у вогні, Москва згорить дотла. За три дні ці слова розходилися між людьми пошепки. Жодна офіційна книга їх не публікувала. Але вони жили як попередження, як передчуття, як тінь на стіні історії. Щоб зрозуміти силу цього пророцтва, треба вийти за межі буквального розуміння. Вогонь – це не лише полум'я, це символ. Москва – не просто столиця, Це серце імперської самосвідомості. І три дні – не календарний відлік, а три етапи очищення, три удари, які мають розбудити душу. Три дні – це образ, глибоко вкорінений у християнській, юдейській, навіть міфологічній традиції. За три дні Христос воскрес. За три дні Ніневія мала впасти, доки не покаялася. Три дні – це поріг, за яким починається незворотне. У контексті пророцтва Мессінга три дні – це три стани людства, три етапи внутрішньої трансформації перед катастрофою. Перший день – день мовчання. Це не просто відсутність звуку, це час, коли все ще можна було сказати правду, але її ніхто не наважувався вимовити. Страх, зручність, апатія – ось що перемагає. Коли суспільство замовкає, зло починає говорити без опору. Саме в цей період люди живуть у повній ілюзії спокою. Все стабільно, місто не горить, але душа вже тліє. Другий день – день тріщин. Це момент, коли маска починає тріскатись. Повітря ще не загорілося, але вже напружене до межі. Всі відчувають, щось не так. Продукти є, зарплати виплачуються, метро працює, але в очах людей тривога. Душа більше не витримує. Підсвідомо всі чекають грому, хоча ніхто не говорить про блискавку. Третій день – день вогню. Немає сирен, немає вибухів. Але починає горіти те, що здавалось непорушним. Згоряють символи, згоряють міфи, згорає сам образ великої держави. Не тому, що хтось кинув сірник, а тому, що усередині все давно перетворилося на суху тріску. У пророцтві Мессінга Москва не фігурує випадково. Це місто – символ концентрації сили, влади, контролю. Столиця не лише держави, а ідеології, яка жила страхом і поклонінням. Москва – це Вавилон сучасності. Тут зводили храми державності, а не Бога. Тут вирішували долі народів, не питаючи їхньої згоди. І саме тут, на думку пророка, мав спалахнути вогонь, як останній знак очищення. Але Мессинг ніколи не говорив про фізичний вогонь однозначно. Він вживав цей образ як внутрішнє полум'я, що спалює фальш. Він вірив, якщо місто, як символ, тім згорить, на його місці може постати щось нове, чисте, без кайданів брехні. Коли Мессинг казав «Росія буде у вогні», він не передрікав апокаліпсис, він передрікав розплату і водночас шанс. Бо вогонь – це не тільки кінець, це і оновлення, як ліс, що відроджується після пожежі.
Але вогонь не завжди приходить ззовні. Найнебезпечніший – той, що йде зсередини. Втрата совісті, знищення моралі, зневага до правди – це ті іскри, що підпалюють імперії. І саме вони, за словами Мессінга, вже запалали. Цензура, репресії, мовчання, культивування страху – все це не знищить ворога. Це вб'є душу країни, яка замкнула себе в золотій клітці пропаганди. Мессинг попереджав: страшніше за падіння держави – падіння людини. Хибно думати, що слова пророків лише для президентів чи генералів. Пророцтва звернені не до політики, до серця. Мессинг говорив: неважливо, де ти, в Кремлі чи на околиці. Важливо, що ти обираєш усередині. Коли людина починає жити в страху і компромісі, вона вже бере участь у підпалі. Коли вона відмовляється від правди, вона вже кладе хмиз у багаття. Мессинг не кликав до бунту, він кликав до пробудження. Його слова – це не наказ, це дзвін. Дзвін по-живому, дзвін по тій частині душі, яка ще не згоріла. Коли Вольф Мессинг говорив про це вогонь, що охопить Росію, він не мав на увазі лише фізичні катастрофи чи війни. Його слова торкались глибших процесів, вогню як духовного знищення всього штучного, порожнього, несправжнього. Цей вогонь не горить на вулицях, він горить у свідомості. Коли зникає здатність відрізняти правду від брехні, совість від інструкції, віру від культу, тоді полум'я вже всередині, і воно починає руйнувати все, що колись здавалося незламним. Москва в пророцтві символізує не тільки столицю. Вона концентрат брехні, влади, ілюзії величі. І саме тому, за словами пророка, вона повинна згоріти першою. Бо, як казав Мессинг, вогонь не мститься, він очищає, вогонь випалює підробки. Те, що виглядало святим, але було порожнім. Те, що прикривалось великими словами, але не мало жодної моралі. Храми, що втратили благодать, закони, що втратили справедливість, люди, які втратили серце. Все це – паливо. Але Мессинг не був лише вісником знищення. У кожному його пророцтві звучала надія. І ця надія в образі залишку. Тих, хто зуміє пройти крізь вогонь і не згоріти, а загартуватись. Він вірив, виживе не той, хто ховатиметься, а той, хто залишиться вірним світлу, навіть коли довкола темрява, навіть коли все звичне руйнується, навіть коли вже нічого не можна змінити зовні, але можна зберегти всередині. Залишок – це не еліта, це не вибрані по паспорту, грошах чи статусу, це ті, хто не зрадили себе, свою совість, свою правду. Це старці, діти, прості люди без голосу на телебаченні, але з чистим серцем. Це носії внутрішнього вогню, який не обпалює, а світить.
У часи духовного краху залишок – це останній міст між Богом і нацією. Мессинг вірив, що завдяки їм, навіть у повному попелі, зможе вирости нове. Що буде після того, як Москва згорить? Що буде після трьох днів, про які говорив Мессинг? Це не лише образ знищення, а й можливість для переродження. Бо лише після вогню люди знову починають розуміти, що важливо. Він передрікав, що після знищення ідолів, символів сили, фальшивих велич, залишиться порожнеча. І в цій порожнечі люди згадають про істину, про милість, про совість, про молитву не як ритуал, а як крик душі. Мессинг не казав, що це буде легко. Він знав, що більшість загине духовно ще до вогню. Але ті, хто залишаться, не побудують нову імперію. Вони створять щось інше, не систему, а простір для життя, для світла, для правди. І найголовніше, ця Росія вже не буде великою, вона буде справжньою, маленькою, тихою, простою, але живою, без брехні, без ідолів, без облудної величі, саме такою, якою вона ще може стати, якщо встигне. Це пророцтво не лише для Росії. Мессинг говорив мовою універсального символізму, і хоча його слова торкались конкретної країни, суть пророцтва виходить за межі кордонів, бо вогонь приходить у кожну націю, яка зрадила себе. Це не лише про Москву, це про кожну столицю, яка стала храмом гордині, про кожну державу, де совість поступилась вигоді, про кожне серце, де правда була принесена в жертву страху. Пророцтво Мессінга – це не загроза, це виклик, це дзеркало. І якщо його розуміти глибоко, воно не про смерть, воно про вибір. Здатні ми ще бачити світло, чи остаточно стали рабами темряви. Мессинг не кликав на повстання, не кликав до революції. Він кликав на коліна, у тишу, у молитву, у глибину. Бо справжній опір починається не тоді, коли ти береш в руки зброю, а коли не зраджуєш своє світло, навіть коли всі навколо вже зрадили. Це важче, це тихіше, це без оплесків, але саме це в кінці рятує світ. І він залишив не заклик до бою, а три слова, які стали духовним кодом для всіх часів: стійте, віруйте, чекайте.